Будь-який наш вибір, він має величезну кількість наслідків, які ми не можемо передбачити в моменті. Вдалося трошки пожити своєю мрією, не долетів до приземлення. Далі я не пам'ятаю декілька днів. Я собі і тут місця не знаходжу іноді. ПЖ, мотокрос і мої друзі допомагають триматися купи. За освітою я взагалі еколог, навчався в Києво-Могилянській академії. Поки на другому курсі магістратури не вирішив, що хочу все ж таки спробувати реалізувати свою дитячу мрію, яка в мене завжди, скільки я себе пам'ятаю, була пов'язана з мотоциклами. Я не пам'ятаю, коли я їх вперше побачив. Я пригадую, що в програмі «Кунсткамера» я вперше точно побачив мотофрістайл. Це стрибки на мотоциклах з виконанням трюків в польоті. І тоді я вже знав, що я хочу займатися мотофрістайлом. І от у віці 21 року я вирішив, що все ж таки треба мені спробувати реалізувати свою мрію. Це було так більше як трюкова їзда. Long story short, мені вдалося все ж таки вийти на професійний рівень, де це стало моєю роботою. І я так пропрацював, можна сказати, в лапках пропрацював з 2015 по 2021 рік. З перервами через травми, але от вдалося трошки пожити своєю мрією. І оця мрія, вона трошки обірвалася в жовтні 2021 року. 2 жовтня 2021 року у мене мало бути шоу в Чернівцях. І при підготовці шоу, при першому ж стрибку, я не долетів до приземлення. Далі я не пам'ятаю декілька днів. І отримав травму, яка вже, забігаючи наперед, зробила мене непридатним до служби в армії і вдарила нормально по моєму ментальному стану. Все, що я пам'ятаю, це дуже сильний удар. Я перелетів через приземлення на бруківку. І наступне, що я пригадую, це я прокидаюся в чи то реанімації, чи то травматичній. Ні, в реанімації я не прокидався, я лежав під ШВЛ. В лікарні біля мене сидить мій друг, в котрого очі по 5 копійок, по центру живота у мене шрам і нога на витяжці. Якщо коротко, я зламав ліве бедро, вивихнув палець лівої руки і втратив Ліву нирку і селезінку. Після кількох операцій, тобто я прокинувся вже після першої операції, коли викачали внутрішню кровотечу і видалили непотрібні органи. Я відлежався вдома, потім переїхав назад до Kyiv. Було ускладнення там, я так зрозумів, це була супутня травма спини. Вона віддала трохи на ліву руку. І в такому приблизно стані я зустрів 24 лютого 2022 року. І довелося поїхати в Чернівці додому. Ми поїхали разом з братом, з його дружиною і з моєю. Повернулися ми нарізно, тому що брат мобілізувався, якщо мені не зраджує пам'ять, 27 чи 28 лютого. Моя дружина виїхала в Німеччину. Я повернувся до Kyiv в травні. Передувало цьому моє фізичне відновлення і спроба все ж таки мобілізуватися до лав Збройних сил. Але не вийшло. Мені сказали, що я непридатний до військової служби. Тому от в такому підвішеному стані я вже повернувся до Kyiv, навіть не знаючи, що я буду робити, де я себе зможу приткнути, застосувати, знайти собі застосування. І моя дружина от лише у вівторок має приїхати для фіналізації всього. Це просто як ефект метелика. Можливо, я його неправильно розумію, але будь-яка дрібна подія має великий ефект на віддаленому часі на велику систему. Будь-який наш вибір, він має величезну кількість наслідків, які ми не можемо передбачити в моменті. Тому що в моменті, коли мені здавалося, що я роблю правильний вибір, чи моя близька людина робить правильний вибір, я не очікував, що все складеться так, як склалося зараз. Рішення нікуди не виїжджати мені вдалося, у мене навіть не було якогось вибору. І я навіть не думав про це. Для мене не стояв вибір виїжджати, не виїжджати. Мій брат мобілізований, в моїй країні йде війна, яка загрожує якимось тотальним знищенням чи тотальним попаданням в якесь рабство до... І я знаю, що <laughs> навіть якби мене насильно витягнули кудись за кордон, я би згноїв всіх навколо себе там. Я би собі там місця не знайшов. Я собі і тут місця не знаходжу іноді. От ПЖ допомагає трошки не поїхати дахом і знаходити собі якесь раціональне виправдання, тому що ти щось робиш.
Мій батько, залишившись в Kyiv, почав на волонтерських основах працювати чи волонтерити у фонді. А потім, коли я повернувся до Kyiv, також я не знав, що я буду робити, і шукав собі, скажімо, місце. І я вважаю, що це було дуже щасливий збіг обставин, що мій батько працював в фонді. Потрібен був хоч якесь підтвердження, можливо, потенційної довіри до людини. Так вийшло, що я став водієм завдяки спільним знайомствам. Що треба було, носив, що треба було, перевозив. Привозили тоді їжу, перевозили якісь вантажі. Ну, в мене не було категорії С, на фурах їздити не міг, але буси, легковушки, автомат механік, мені без різниці було. Будь-які задачі, які мені були доступні до вирішення, де була потрібна моя допомога, я робив. На той момент це було фактично, там, ми по Kyiv їздили без якихось далеких поїздок. Мене досить швидко перевели в військовий відділ воєнного департаменту як операційного, як на посаду операційного менеджера, бо була в тому потреба. І я швидко змінив свою спеціальність. Я якби людина, більше як людина руху, людина фізичних якихось задач, в силу моєї, напевно, що попередньої роботи, то для мене така от паперова, ну, це навіть чи не організаційна, менеджерська робота, це було максимально не моє. По моїх відчуттях, насправді, так, щоб повністю втягнутися, це практично рік у мене пішов, тому що така була притирка. Зараз я себе вже, наскільки можливо, комфортно почуваю в офісі <laughs> за ноутбуком, хоча мені не вистачає так руху, не вистачає екшену якогось. Але, знову ж таки, наш відділ дає мені можливості іноді цю потребу якось задовільнити тими ж поїздками, розвезенням майна, і навіть іноді можна побачити, кому ти робиш ті документи, котрі потім сприяють тому, аби майно попало до адресата. Найприємніше і водночас найбільш незручне для мене — це подяка військових, коли, наприклад, я координую якусь там видачу майна з нашого локального складу, і вони мені кажуть дякую. Я їм ніколи не можу сказати прошу чи будь ласка. Я їм кажу, це вам дякую.
Мені це водночас і приємно, і незручно, бо це, я вважаю, що це мій обов'язок. В житті кожна людина має якось відчувати свій якийсь вектор руху, напрямок свого руху. З початком повномасштабки, котра наклалася на мою травму, я фактично втратив повністю, майже повністю всього себе попереднього. Тому мені потрібно було шукати якісь нові опори. Опору у вигляді безпосередньої залученості в тих же Збройних силах я не зміг знайти через фізичні обмеження, тому альтернативою виступило залучення дотичне через підтримку, через свою роботу в ПЖ. Це те, що дуже часто буває таке, що прокидаюся і в голові думка ще один день. І нескінченний день бабака. Але в цьому дні бабака потрібно знаходити якусь свою потрібність. Я жив в такій бульбашці певною мірою після Майдану. Не вистачило духу тоді бути добровольцем і піти в те, що називалося АТО, але по факту війна. І коли вже кацапи скинули абсолютно всі маски, то і пішло повномасштабне вторгнення, ну, тоді ця бульбашка тріснула. І я зрозумів, що всі ці багато років я насправді хоч і зберігав якусь притомність, але все одно залученість моя була недостатньою. І от коли тобі вже пробують вибити вхідні двері, ти вже тоді починаєш розуміти, так пора якось рухатися, пора щось робити. Я попав у фонд якраз, як я вже розумію, в стадії його активного розширення. І, звісно, і об'єми операційні, чи як би то сказати, зростали. Не очікував, що настільки великі об'єми допомоги можуть надаватися громадською організацією, благодійною організацією. І мене завжди приємно вражав, вражає, я думаю, продовжуватиме вражати рівень професіоналізму людей довкола. Я кайфую від того, який колектив довкола, як вони професійно роблять свою роботу. Це не завжди йде гладко, як по маслу. Ми часто виконуємо стаємо такими мультифункціональними.
у фонді. Такі люди швейцарські ножі. Коли потрібно там комусь зі своїх колег допомогти, чи навпаки, щоб тобі допомогли твої колеги. Але цей організм, він все ж таки працює. І працює, ну, наскільки я бачу, ефективно. І я сподіваюся, що люди наші також, багато з котрих все ж таки відриваються від теми війни, знайдуть в собі якісь сили повернутися в реальність і продовжувати підтримувати організації, як «Повернись живим». Війна – це не те місце, де би я шукав адреналіну. Абсолютно. Ніхто туди не хоче. Ну, є одиниці, які хочуть. Одиниці на мільйони, я думаю, на сотні тисяч, які от природжені там воїни. Але я не такий. Я не знаю, як би я себе повів у бойових умовах. Може, я би взагалі там посипався. А може і ні. Але точно, що я би не... Я зараз навіть не займаюся фрістайлом, тому що для мене це невиправданий ризик. Я їжджу в мотокрос по вихідних, бо без цього в мене взагалі дах. Мені от ПЖ, мотокрос і мої друзі допомагають триматися купи. Це якісь... Ну і моя собака.